Скажи, в яку надежду? В надежду на Бога. Та лучше посидію дівкою, ніж піду заміж за таких женихів, які на мені сватались.
У Полтаві театр імені Миколи Васильовича Гоголя готується до відкриття свого дев'яностого ювілейного театрального сезону. Традиційно сезон відкриватиме вистава «Наталка Полтавка». Але в цьому році постановка буде дещо незвичною для ока глядача, говорить головний режисер театру.
Ми повністю оновили склад виконавців. Сцена любить молодість, до нас прийшли молоді артисти, талановиті, перспективні, і тому ми на них поклали таку відповідальну роль зіграти і відкрити дев'яностий сезон.
Владислав Шевченко зазначає, це значуща подія, адже ювілейний сезон завжди символізує нові творчі горизонти та оновлення репертуару.
Звичайно, для будь-якого закладу, який має таку славетну історію, ювілейні дати – це визначні події в нашому театральному житті, і тому ми ретельно готуємося до цього сезону, хочемо дуже приємно дивувати полтавців, наших гостей, театралів наших. І тому, звичайно, ми люди забобонні, розкривати плани наперед я не буду, але те, що будуть дуже гучні назви в цьому сезоні в нас в репертуарі прем'єрні, то це сто відсотків.
Одна з молодих акторок, Марія Тіхонова, поділилася своїми враженнями від участі у майбутньому відкритті сезону та від головної ролі, яку вона буде грати.
Для мене дуже велика честь відкривати дев'яностий сезон, ювілейний сезон нашого театру, саме виставою «Наталка Полтавка». Я буду грати в ролі Наталки. Для мене це велика честь, тому що це не просто роль, це наша культура нашої Полтавщини. Це вистава, про яку знають, напевно, ну, кожен українець. Дуже хвилююся, тому що це дуже велика відповідальність, але я впевнена, що все буде добре.
Це відкриття ювілейного сезону також важливе для мистецького життя міста, адже театр імені Гоголя – це осередок творчості в області, говорить директор департаменту культури Ірина Удовиченко.
В нашому театрі для всіх ветеранів, тому що ми рахуємо із того часу, коли це насправді подія, адже за дев'яносто років в театрі показано понад тисячу вистав. І ми дійсно готуємося до цього ювілейного театрального сезону, тому що у нас буде чотири прем'єри. Це і дві дитячі казки, і е, дорослі вистави. Не буду говорити назви, хай це буде триматися інтрига.
Свій дев'яностий ювілейний сезон театр імені Гоголя урочисто відкриє вісімнадцятого вересня о вісімнадцятій годині.